Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». На Рівненщині зафіксували спалах сальмонельозу – інфекційної хвороби, яка вражає шлунково-кишковий тракт. Відомо про 4 хворих, серед них діти. Що спричинило цю інфекцію та як уберегтися, ми сьогодні поговоримо із Юлією Терентьєвою, завідувачкою відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Юлія, насамперед хочеться поговорити про ось цей випадок захворювання, де та за яких умов було вперше зафіксовано сальмонельоз цьогоріч.
Цьогоріч, як стало вже відомо, ми публікували цю інформацію і на нашій сторінці, і, зокрема, також працювали в Вараському районі, в населеному пункті, де сталася ця подія. Від 22 числа у нас в області зареєстрований спалах сальмонельозу. Постраждало всього 4 особи, це двоє дорослих, двоє дітей. І хотілося б відразу відзначити те, що сальмонельоз – це є типова інфекція для нашого регіону, і класифікація спалахів відбувається відповідно до нашого чинного нормативно-правових документів. І взагалі літній період, тобто якщо у нас з початку року зареєстровано трошки більше тисячі випадків гострих кишкових інфекцій, то відмічаємо те, що в літні все-таки місяці відбувається зростання гострих кишкових інфекцій, тому що цьому сприяють і погодні умови, коли стає тепло, піднімається температура навколишнього середовища. Ну і, звичайно, це вже впливає на їхнє розмноження, тобто для кожного, скажімо так, будь то вірус, будь то бактерія, мають бути сприятливі свої умови. Звичайно, бактеріальні, так умовно поділити бактеріальні інфекції, гострих кишкових інфекцій, те, що в тому числі сальмонельоз, вони більше характерні для теплих місяців пори року, тобто це весняно-літній період. А вірусні, скажімо так, вірусної етіології більш характерно для зимово таких осінніх періодів. Ви пам'ятаєте, як в нас зимою на початку січня місяця був зареєстрований спалах норовірусний, тобто вірусологічним етіологічним фактором. Наразі у нас з початку тижня зареєстровано спалах сальмонельозу, був встановлений етіологічний фактор. Захворювання було викликано сальмонелою серовару тіфомуріум. І проводилось епідеміологічне розслідування, і наразі хворі вже готуються до виписки.
Ви кажете, двоє дорослих, двоє дітей. Це з однієї родини чи це різні?
Загалом під час проведення епідеміологічного розслідування було встановлено, що двоє дітей та один дорослий чоловік – це є одна сім'я, і вони вживали продукт, з яким пов'язано даний випадок сальмонельозу. І одна особа, зовсім вони, скажімо так, не мали ніяких перехресних шляхів, але їх поєднало під час збору епідеміологічного анамнезу те, що вони вживали один і той самий продукт, що викликав дане захворювання.
А що це саме був за продукт?
А взагалі під час будь-якого проведення епідеміологічного розслідування гострих кишкових інфекцій, тобто давно загальновідомий факт, що до нашого центру надходять щоденно з усіх, скажімо так, закладів охорони здоров'я випадки інфекційних захворювань. Ну і в тому числі гостра кишкова інфекція і сальмонельоз. Вже відповідно тоді епідеміологи бачать, коли така кількість випадків не один, а більше, проводиться епідеміологічне розслідування і проводиться збір епіданамнезу. І з'ясовують, чому ж така кількість випадків, чому така кількість людей звернулись в заклади охорони здоров'я, що їх може об'єднувати. Звичайно, якщо це сімейний випадок, можна подумати про контактно-побутовий шлях, так? Коли предмети загального вжитку забруднюються бактеріями, вірусами і потрапляють до іншого організму. Але якщо це двоє осіб, які не поєднані між собою, але звернулись в один той самий період до закладів охорони здоров'я, то, звичайно, тоді вже епідеміологи проводять такий якісний епіданамнез, вони з'ясовують, що вони їли, за яких обставин вони їли, де купували цей продукт. Так само, можливо, це було якийсь день народження, походження того продукту, хто ще вживав, тому що якщо це харчовий шлях передачі, то, відповідно, потрібно спостерігати за тими особами, які ще також вживали цей продукт. І в результаті, вже коли ми бачили в даному випадку по спалаху цьому сальмонельозу, цю кількість, <clears throat> опитавши цю кількість постраждалих осіб, ми з'ясували, що особи вживали продукт з м'ясний продукт сировяленого приготування у вигляді ковбаси, придбаний в одному із магазинів Вараського району.
Ось це місце, де вони придбали цей продукт. Чи йде якось власники, можливо, цього магазину на зустріч розслідуванню, чи вони розповідали, де, звідки приїхала ця ковбаса, як весь цей процес відбувається? Чи працюєте ви разом з цим магазином?
Звичайно, тобто, коли вже такий випадок стається, класифікується як спалах, визначається, що є якийсь суб'єкт господарювання, встановлюється, з яким продуктом ймовірно могло би, тобто до початку Під розслідуванням ми завжди говоримо ймовірне, да, вживання даного продукту, і з ним ймовірно пов'язано виникнення такого спалаху. Ми повідомляємо ще спільно іншим службам, тобто у нас такий порядок інформування, і вже спільно з фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби ми починаємо проводити епідеміологічне розслідування на суб'єкті господарювання. В даному випадку сам власник, підприємець даного суб'єкту господарювання дуже зацікавлений в походженні цієї сировини, цієї в'яленої ковбаси, і також дуже сприяє проведенню епідеміологічного розслідування, а також забору зразків для лабораторного контролю. Відповідно, коли з'ясувалося, що був такий продукт, придбаний в магазині, було організовано лабораторне обстеження даного суб'єкта господарювання, були відібрані змиви, тобто коли відбираються з об'єктів навколишнього середовища, скажімо так, мазки і встановлюється, чи дотримуються, скажімо так, санітарні вимоги на цьому об'єкті. Це можуть бути будь-які об'єкти, це може бути дошка, ніж, вилка, ручки від дверей, руки персоналу. Відбирається вода, тому що вода теж може відігравати важливу роль, і, звичайно, продукт, з яким пов'язують виникнення даного спалаху. Все це було проведено на даному об'єкті, суб'єкті господарювання, і вже в понеділок, 22 числа, було встановлено, що в ковбасі сиров'яленого приготування виявився такий самий збудник, як і у чотирьох постраждалих, які вживали даний продукт. Наразі надалі з суб'єктом господарювання, з виробником працює Головне управління Держпродспоживслужби. Вони з'ясовують походження сировини, умови приготування її, і надалі вони вже будуть здійснювати функцію нагляду за даним суб'єктом господарювання.
Дякую вам. От сальмонельоз, наскільки це небезпечне захворювання і які механізми його передачі?
Взагалі, я завжди люблю говорити про те, що кожне інфекційне захворювання небезпечне. В першу чергу це залежить від дози, інфікуючої дози, яка потрапляє в організм. Тобто є ж перебіг легкий, середній і важкий. Якщо організм повністю має свою опірність, здоровий організм, не має ніяких хронічних захворювань, це є молодий організм, але не дуже, знову ж таки, молодий, що не дитина, організм прекрасно з цим справиться. Це буде легкий перебіг або середньої важкості перебіг. Знову ж таки, коли ми говоримо про ускладнений перебіг, зазвичай це діти при сальмонельозі до 5 років. Чим це небезпечно?
Кожна кишкова інфекція має набір своїх клінічних симптомів. Це тошнота, рвота, розлади стулу, ну і, звичайно, болі в животі, плюс інтоксикаційний синдром. Тобто відбувається зневоднення організму, тому що з рідинами, які виходять з організму в цей момент, відбувається зневоднення. І в першу чергу завжди лікарі рекомендують наповнювати організм водою, тобто якнайбільше пити і пити такої рідини, яка буде, скажімо так, залишатися в організмі. Це сольові розчини, спеціальні адаптовані, це є регідрон звичайний в аптеці, якнайбільше пити. Маленькі діти до 5 років, вони не завжди можуть чітко описати свої клінічні симптоми, ну, температури. Вони не завжди кажуть, що в них там якісь розлади стулу, не завжди чітко можуть розповісти, які болі в них в животі. І найбільше ризиковане для них ускладнення – це є зневоднення. Тому якщо в дитини з'являються такі симптоми, займатися самолікуванням не потрібно, необхідно відразу звернутися до лікаря. Знову ж таки, особи старшого віку, вони також вже мають дуже багато хронічних захворювань. І коли на ці хронічні захворювання потрапляє ще гостра кишкова інфекція, в тому числі сальмонельоз, вони, звичайно, мають також більш тяжчий перебіг. Крім того, хотілося б наголосити, що діти реагують на інфекцію більш реактивно, тобто в них буде виражений більш інтоксикаційний синдром, в них завжди будуть вищі цифри підйоми температури тіла, більш виражені клінічні симптоми, ну і більш тяжкий перебіг, відповідно. Але в дітей зазвичай іде процес відновлення значно скоріше, ніж у осіб молодого віку і осіб, які трошки старше 65 років. Тому така різниця в клінічному перебігу і в розвитку ускладнень.
Яких заходів безпеки повинні дотримуватись люди, аби уникнути зараження?
В літній період часу, за часів ковіду, ми всі навчились правильно мити руки. Відразу хотілося б наголосити, що особливо в літній період часу, коли для збудників бактеріальної флори, тих же сальмонел, дизентерії та інших можуть бути бактеріальної флори збудники, сприятливі умови для розмноження. Вони люблять тепло, вони люблять продукти харчування, вони можуть навіть в воді розмножуватися. І одним із моментів, щоб збудники не попали в організм, це чисті руки. Руки можна мити або з милом, або з використанням антисептичного засобу. За часів ковіду ми дуже багато про це говорили, дуже всі файно навчилися обробляти, мити руки. До речі, тоді було зниження кишкової інфекції також, показники кишкової інфекції. І також, звичайно ж, момент – це дотримання правил особистої гігієни. Тобто зберігання продуктів в теплий період часу взагалі не рекомендується готову продукцію більше ніж на 2 години довше залишати в, ну, скажімо так, в кімнаті або там приготовано, коли навколишньому середовищі висока температура. Звертати увагу на вживання їжі, вживання стрітфуд, да? Звертаємо увагу, як вона готується, за яких умов, який температурний режим, чи є в них холодове обладнання. І один із важливих зараз дуже багато кулінарних виробів, коли змішується як готова, так і сира продукція. І прикладом того є спалах, який відбувся в сусідній області, коли змішувалась готова і сира продукція. Але таке можливо, тому що все-таки страви готуються за такими рецептурними, скажімо так, картами, але необхідно власникам навчати своїх працівників про те, як поводитись з сировиною, як поводитись з готовою продукцією, як поводитися з сирою продукцією, яка потребує додаткових методів обробки, як зберігати в період літнього часу, в зимового. Крім того, в нас є чудовий такий момент для суб'єктів господарювання, зокрема закладів громадського харчування, це система розроблення ХАСП. Коли кожен власник розробляє на своєму підприємстві критичні контрольні точки, він знає, де може бути, да? Тобто зберігання або змішування готової сирої продукції, і він це контролює. Складається певна там комісія, певні люди за то відповідають, і він щоденно, рутинно то контролює, чи оброблюється сира продукція, чи зберігається готова в холодильному. І це дозволяє в такий період часу, в літній період часу правильно, скажімо так, готувати продукцію і реалізувати її абсолютно безпечною для населення. Також щодо вживання продуктів, не рекомендується в літній період часу вживати кондитерські вироби. Це найкраще поживне середовище для бактерій. Навколишнє середовище тепле, там солоденько, і тобто при попаданні туди бактерії це достатньо 2 годин, щоб повністю кондитерський виріб вже, скажімо так, був повністю небезпечний для вживання. При тому всьому звертаємо увагу, що продукти можуть зовсім не змінювати свої смакові властивості на початках, коли вже там іде активне розмноження збудника.
Уникати активного відпочинку з заковтуванням води, тому що не всі в нас поверхневі водойми є безпечні для активного відпочинку. Ну і, звичайно, при появі перших симптомів звертатися до свого сімейного лікаря або ж в заклади, які надають стаціонарну допомогу.
Ви вже зачепили кондитерські вироби, а які ще категорії продуктів чи страв краще от влітку оминати?
Страви, які готуються з майонезом, це також дуже поживне середовище для бактерій. Страви також, скажімо так, які готуються, ну, не всі, звичайно, але це знову ж таки стрітфуд, яка готується без дотримання умов холодового обладнання. Тобто дуже часто ми бачимо приготування, коли відразу готують, готують, а навіть немає холодового вітрини. Те, що у нас в регіоні, звичайно, це готування холодців різних заборонено, взагалі це також є поживні середовища. Ну і саме головне, це якщо ж все-таки дуже хочеться вживати цих виробів, завжди, якщо це ви бажаєте придбати, завжди варто звертати, коли був приготований продукт, тобто це має вказуватися на етикетці, і скільки він зберігатися має в холодильнику.
Якщо ми візьмемо ситуацію із чотирма людьми, які захворіли на сальмонельоз, чи варто зараз непокоїтися іншим мешканцям нашої області в зв'язку із такою ситуацією?
Ну, в нас щороку реєструються спалахи. Щороку. В цьому році ми вже маємо два спалахи кишкових інфекцій, один вірусної етіології, один бактеріальної етіології. В минулому році ми мали теж спалах сальмонельозу в Бабинській територіальній громаді, коли в побуті він стався під час вживання майонезу домашнього приготування. Звичайно, турбуватись про своє здоров'я потрібно завжди. Ось, але дотримуватись правил загальної, скажімо так, особистої гігієни і ну, чітко розуміти, що коли сталося так в сім'ї, чи хтось з знайомих захворів, так, ну, тобто на гостру кишкову інфекцію, необхідно відразу обробити всі предмети, де, скажімо так, були тактильні дотики, посуд, і якщо необхідно доглядати за такою людиною, то необхідно дотримуватись правил особистої гігієни. Головними шляхами все-таки, скажімо так, в зараженні є харчовий шлях, тобто при гострих кишкових інфекціях. На другому місці це вже контактно-побутовий та водний шлях. Тому в першу чергу звертаємо, особливо в літній період часу, на харчові продукти.
Дякую вам і за інформацію, і за поради. Нагадаю, сьогодні у мене в гостях була Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Центру контролю та профілактики хвороб. Бережіть себе, звертайте увагу на продукти харчування, мийте руки з милом. До зустрічі!